Уяви собі Україну кілька століть тому. На ярмарку серед гомону й шуму раптом лунає мелодія бандури. Люди збираються навколо, бо починає співати кобзар. Бандура або кобза – це ніби машина часу. Її струни переносили слухачів у минуле, де оживали подвиги Сагайдачного, Хмельницького, запорожців. Кобзарі були голосом історії. Саме завдяки їм простий люд знав, хто вони є і за що боролися їхні предки. Кобзарі були не просто музикантами, а й хранителями національної історії та культури, які виконували роль військових розвідників, духовних провідників і навіть лікарів на Січі, маючи власні релігійні та корпоративні правила. Їхня професійна спільнота була організована як братерство, де майстри передавали знання учням, а до їхнього репертуару входили думи, пісні та казки. Кобзарі утворювали братства, подібні до ремісничих цехів, де існували майстри і учні, а також корпоративні правила, порушення яких каралося. У кобзарських братствах учні опановували таємну лібійську мову, що була частиною їхньої корпоративної таємниці. Кобзарі були не тільки митцями, а й воїнами та розвідниками, які брали участь у військових походах і передавали інформацію. Кобзар міг пройти будь-яку місцевість, не викликаючи підозри, і вивідати важливу інформацію. Він міг навіть зробити якусь диверсію у ворожому стані. Відомо також, що кобзарі розвивали в собі дар характерництва. На Січі кобзарі лікували поранених, розважали товариство, а деякі навіть з них обиралися старшинами та дипломатами. Кобзарі були символом українського національного духу, передаючи знання про славетні походи козаків і закликаючи до боротьби з ворогами. Взагалі ж мистецтво кобзарів вважалося унікальним явищем не лише в Україні, а й у світі. Безіменні народні співці передавали з покоління в покоління своє мистецтво, яке виховувало в народу патріотизм, почуття національної гордості, високу духовність. Кобзарська традиція не зникла. Сьогодні в Україні є сучасні бандуристи, які продовжують справу своїх предків. Їхні пісні звучать і в академічних залах, і на вулицях міст. Кобзар – це символ українського духу, сили і незламності. І коли ми слухаємо ці старовинні думи, ми знову чуємо голос нашої історії.